Зараз проїжджаємо в Тиврові. Гарно тут Буг тече. В Тиврові. Ну, зараз шосейне тренування. В Тиврові тільки що була дуже така вообще велика злива. Прямо з градом, всі діла, коротше. А я якраз їхав сегмент Вінниця Тиврів. Не знаю, як я його проїхав, бо як їхав, то, блін, такі, коротше, в очі під очки дощ заливав. Ну він такий був, десь п'ять хвилин, ну блін, коротше. Фури проїжджали, мене вмивало повністю. А там ще швидкість така була, десь під п'ятдесят. Там спуск до Тиврова такий довгий йде. Вообще було дуже круто. Ну зараз проти вітру, звичайно, додому. Буду помаленьку їхати десь тридцять-тридцять п'ять. Стараюся.